Посмотрите, пожалуйста, город Шостка, Сумская область. Что нам ждать? Давайте подивимося найближчі 10 днів. Сьогодні 24 вересня, дивимося на 10 днів по 4 жовтня включно. Давайте подивимося, так, що нам чекати. Шостка. Шостка. Так. Дуже багато маніпуляцій, пов'язаних з місцями води, водні об'єкти, відпочинок поблизу води, тобто місцевість, пов'язана з водою. І мені йдуть місця, пов'язані з військовими об'єктами, от, режимними об'єктами, якісь можуть бути все, що пов'язане з військовими і режимними, можливо, це якісь навчання, можуть бути форс-мажорні ситуації. Тяжкі ситуації, більше так в темний період доби. Шостка. Ворог має плани на активність, так, ми з вами це розуміємо. І тут мені йдуть місця, пов'язані з транспортом, переміщенням, рухом, так, і такі циклічні події, тобто вже були вони, там захист буде відпрацьовувати, тиснути будуть, але буде відпрацьовувати захист. Місцевість така наближена ближче до центру, центральних частин, так. Так, далі шостка, подивимося, що нам покаже. Так, провокації. Дивіться, провокації від ворога будуть направлені в місце такої масових гулянь, зібрань, не знаю, можливо, якийсь парк або щось таке, там, де багато людей. І це в найближчі днів 5. От, якісь будуть провокації. Там може відпрацювати захист, але в ту сторону може бути переміщення та рух. Мені більше йде все-таки там в цій стороні відпрацювання. Так, давайте подивимося, шостка. Шостка. Так. Ну, більше руху йде якось у темний період доби. Але, знову ж таки, відпрацювання місце у такого масового скупчення людей. Так, наслідки. Мені йдуть можливі наслідки, які стосуються саме житлових будинків, і мені йдуть часткова втрата ресурсів, пов'язана з якимись підприємствами. Це може бути якась інфраструктура, тому необхідно бути уважними, реагувати на тривоги, бо ворог має плани і буде намагатися їх втілити. Бережіть себе, все буде.